Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає звільнити, повернути в Україну всіх українців полонених, що знаходяться в російському полоні, хто б де б не знаходився. Полонені, полонені. Дивіться, щось буде добре. Так. Є поранених, є полонені, які поранені, вони, можливо, ну, лежать. Ще будуть повертати загиблих тіла, тіла загиблих також. Все добре, відкритий шлях. Так, стосовно тіл, щось вони вимагатимуть. Угу. Зараз буде ще обмін, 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 обмін. Військових будуть повертати. З, з приводу дітей іде а, маніпуляція стосовно дітей, жінок, дітей. Угу. Маніпулюють дуже сильно. І тіла, і з приводу тіл. Отут іде боротьба військових і хворих будуть повертати. Бранці. Все буде добре, мають відбутися обміни. Зараз я тільки хочу забрати все, що заважає. Заперечу повністю весь негатив, все, що заважає повернути наших людей. Заперечую весь негатив, всі перешкоди забираю, відкриваю повністю, заперечую всі шляхи, відкриваю всі дороги на повернення в Україну.
Полонених. Де відбудуться обміни. Мають відбутися обміни. Заперечую весь негатив, що вони так жорстоко з приводу дітей. Дуже жорстоко, так. Угу. Заперечую весь негатив. Заперечую, заперечую, перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, що заважає повернути в Україну полонених українців із російського полону. Визволити всіх наших людей. Буде так. Повертаються всі абсолютно, хто б де б не знаходився. Відкриваються всі шляхи дороги. Більше росіяни не мають змоги тримати в полоні українців. Відпускають, обмінюють всіх на усіх. Перекриваю, перекриваю. Так. Відпускають всіх полонених, обмінюють, буде так. Повертаються додому в Україну наші люди, і цивільні, і військові, і діти, і жінки поранені. І повертають тіла загиблих людей, українців. Буде так. Більше нема жодної перешкоди. Відкриваю шлях на повернення. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка, повернути всіх, хто знаходиться в російському полоні, українців, військових, цивільних людей, жінок, дітей, чоловіків будь-якої професії, всіх, хто б де б не утримувався, і про тих, що відомо, і безвісти пропавші. Буде так, буде так, буде так. Забираю всі перешкоди, відкриваються дороги на повернення якнайшвидше, обмінюються всі, усі на усіх. Буде так, буде так, буде так. Більше не мають змоги росіяни тримати у полоні людей. Змінюється політична воля, змінюється, видаються накази на обміни якнайшвидше всіх абсолютно. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю дороги на повернення полонених в Україну. Більше немає жодної перешкоди. Відсікаю всю агресію. Буде все сказане здійснено. Так, ідуть процеси, зараз мають відбуватися обміни поранених повер... Люди, військові мають повернутися. Дякую за увагу.